21 жовтня на Закарпатті хмарна погода, місцями слабкий дощ. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-10 тепла, вдень 9-14. У горах місцями вночі до 3 тепла, вдень 6-8 з позначкою плюс. В Ужгороді хмарна погода, часом слабкий дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 7-9, вдень плюс 12, плюс 14. У Великому Березному мінлива хмарність, часом дощ. Температура повітря вночі 1-3, вдень повітря прогріється до 8 тепла. У Перечині хмарно, місцями невеликий дощ. Температура повітря вночі від 4 до 6 тепла, вдень 10-12 вище нуля. В Міжгір'ї хмарно, часом дощ. Температура повітря вночі 1-3 тепла, вдень 6-8. У Воловці мінлива хмарність, вночі 1-3, вдень повітря прогріється до 8 тепла. В Мукачеві хмарна погода, часом слабкий дощ. Температура вночі 7-9, вдень плюс 12, плюс 14. У Сваляві хмарно, часом дощ. Температура повітря вночі від 4 до 6 тепла, вдень 10-12. У Тячеві невеликий дощ, вночі 5-8, вдень 11-13 з позначкою плюс. У Хусті протягом дня невеликі опади. Температура повітря вночі підніметься до 8, вдень до 13 тепла. У Виноградові хмарна погода, часом слабкий дощ, вночі 7-9, вдень 12-14 тепла. У Берегові мінлива хмарність, часом дощ. Вночі стовпчик термометра показуватиме 7-9 вище нуля, вдень 12-14. В Іршаві протягом дня можливий дощ. Температура повітря вночі від 4 до 6 тепла, вдень плюс 10, плюс 12. У Рахові мінлива хмарність, часом дощ. Температура повітря вночі 1-3, вдень повітря прогріється до 8 тепла.